О, цей прикольний такий. Я його бачила у блогерки в огляді. І у сусідки такий.
Ага, звичайно. Бери перший візочок, який попався в рекомендаціях. Нам же це не важливо. Скільки? Ми що, мажори з тобою чи що?
Ладно, гляну ще варіанти. О, це що таке? Хм. Гарно їде. Прикольна така, мені подобається.
Прикольна така. Ти з малюком будеш по ямам їздити, а не по плитці в магазині. Ну думать трохи треба.
Блін, а цей гарний такий колір. І колеса такі дебелі. Блін, амортизація крута, напевно, скрізь проїде.
Ну, слава Богу, не все в тебе втрачено. Але поклич хоч менеджера, спитай пару нюансів.
Перепрошую, а можна вас?
Так, звичайно. Це новий колір візочка Anex Eli. Чудова амортизація, люлька з екошкіри, зручно мамі і не парить малечі. Прогулянка з великим спальним місцем і простим складанням. Готово? Пакувати вам?
Так, давайте.
Ну, нарешті не соромно за твій вибір. Молодець, що прийшла в KIDZER.